Ну, я спіймаю себе на думці, що я буду трошки на боці, Юля, вибачте, державу, буду трошки захищати, тому що так знаєте, є такий наратив в українському бізнесі, що, ну, типу, навіщо вам держава, або чим держава може допомогти? Перша відповідь – відчепіться від нас. Головне, не треба допомоги, не чіпляйтесь до нас. І я от дуже, дуже відверто думаю або вірю, що це пережитки нашого совкового минулого, коли держава була не своєю, а це була, знаєте, як в історії, що таке держава? Це машина, машина или апарат для принуждения одного класса там, експлуатації, експлуатувати другой. Тому дуже хочеться, щоб ми в першу чергу самі в собі відійшли від цього наративу, що держава відчепіться від нас, а навпаки, що держава нам потрібна, що держава вона наша, вона нам належить, і ми є ця держава. І оце такий дуже, тут міняєш просто ця маленька історія, але просто змінюється все. Чому так відбувається? Я от уже сьогодні був на телебаченні і говорив, що я вірю, що це була проблема минулого, коли в нас був хибна держава і неправильний суспільний договір. В суспільному договорі там держава десь самі якісь люди її приватизували, які її брали собі всі ці статки, прибутки, по суті, грабували цю державу. Але, саме головне, не планували тут жити. Вони самі своїх дітей відправляли за кордон, жити в Європі, купляли там віли, користувалися там цим верховенством права, захищали свої статки. Їх поліція, на які податки вони не платили, поліція їх захищала, армія їх захищала, медицина вся там, всі чекапи, все вони лікувалися в Європі. Тому Україна була чим? Тільки ресурсом. І цей суспільний договір, і, звичайно, їх влаштовував, і нас, на жаль, влаштовував. Чому? Тому що ми як бізнес дали їм на це право і казали, ну ви там щось грабуєте, ми розуміємо, а ви нас не чіпляєте. Ми податки не платимо, ми тут собі тихенько щось робимо, заробляємо. Тобто, і теж думаємо, або поїхати за кордон, якщо що, або на крайняк тут теж, може, встроїмось в цю рентну історію, будемо теж трошки там. Тому війна показала, що ця фейкова держава, яка була чисто фейкова, всі інституції були фейк, армії не було. Був час, коли навіть там була іноземна держава керувала нашою армією, ну, точніше, знищувала її. Служба безпеки. Чим займалася Служба безпеки? Ну, всім відомо. Кошмарила бізнес, 10 лямів на місяць заробляла, наверх відправляла, контролювала там якісь потоки, контрабанду, то, то, то. А, ну ще тут політичний елемент. Треба ж було захищати, підтримувати цю систему, щоб, не дай Бог, там хтось не виліз, там якийсь депутат І так усюди. І так всюди. Хто раніше знав про цей про ГУР? Да ні, десь там в Києві на острові якісь стрьомні люди, не знаю, що вони там роблять. Зараз ми розуміємо, навіщо нам армія, навіщо нам СБУ, навіщо нам погранці, навіщо нам медики. Ну, ми все розуміємо, навіщо нам президент, навіщо нам дипломатія. Що таке було МІД? Ну, хтось пристроїв свого сина, він поїхав там десь там щось там, може машину, тачку привезе, або дипломатична пошта, там щось, якийсь товар. Все. А зараз ми розуміємо, що без дипломатів у нас не буде зброї, що це захищає наших дітей або наших біженців за кордоном, і взагалі там перемоги неможливо. Ось оце розуміння, що держава справжня, українська держава нам потрібна, і оцей наратив треба змінювати. В першу чергу з нас. Вимагати нової якості керування, вимагати лідерства, тобто закритися в доміку там і просто чекати, що ну, то кажуть, що ні, нам потрібно лідерство від держави. І в тому числі я згоден, що 90% бізнесу має бути незалежним і сам собі вибудовувати його не треба. Але деякі речі держава дуже може допомогти. Виходи на нові ринки. Це дуже важливо, особливо специфічні ринки. Африка, Азія взагалі неможливо без допомоги держави. Ну, вибачте, майже неможливо. Там, особливо, якщо це стосується більш доданої вартості. Не просто продати зерно. Зерно продати легко, або метал. А щось справжнє, наприклад, зброю, щось додану вартість, якісь автобуси, якісь там обладнання. Без держави дуже складно, без державної політики. Можливо, Тарас нам тут трошки більше про це розкаже. Відкривати ринки теж має тільки держава, допомагати бізнесу. Ви що думаєте, нас там чекають? Кажуть, ну давайте, захоплюйте наші ринки, платіть більше податків себе там, а ми тут, а наші будуть заробляти менше. Ні, такого не буде. За це треба битися системно. Ключове слово ефективно, професійно і системно. Ну і останнє, про що хочеться сказати, лідерство держави в економіці. Треба відкривати нові індустрії за рахунок регуляції. Наприклад, ну так з'ясувалося, що ми така багата країна, що у нас немає державної політики по поводженню з відходами. Я заявляю офіційно, може, ну, мені віце-прем'єр почує, що сотні мільйонів доларів ми закопуємо на полігонах.
І це, на жаль, не бізнес винен, а держава не вибудувала системи регулювання, стимулюючи, щоб побудували ці 10-15 якісних мусоропереробних заводів. Я готовий побудувати один, показати. Я цю історію вже показав. Там от компанія Фіднова, не було цього ринку. Мінімум 100 мільйонів доларів закопувалось там по всіх лісах і посадках відходів тваринництва. Зараз ми вже експортуємо 10 мільйонів доларів з нічого. А взагалі цей ринок побудуємо ще три, ринок 100 мільйонів доларів. З нічого, з повітря. Більше того, це не закопується як біологічні бомби, це відходи там по посадкам, що там, яка там африканська чума може вирости, ніхто не знає. Тому, вибачте, я тут підтримую трошки інший бік, щоб була дискусія. Нам потрібна лідерська позиція держави, щоб давати можливість бізнесу заходити на нові ринки, відкривати їх і робити економіку більш ефективною, заощадливою і справжньою.